Автобусних зупинок в Ужгороді налічується 180, і тільки 66 з них мають павільйони. Всі ж інші обладнані тільки знаками та розмітками. Ужгородці по-різному ставляться до необхідності чекати автобус у дощ і у спеку без укриття.
Зупинок не вистачає, є багато відкритих місць, де немає укритися від дощу, там, коли люди чекають, багато людей і просто мокнеш, стоїш. Десь зайдеш в магазин або АБЦ, і маршрутка вже приїхала і
Ой, не вистачає, само собою, зрозуміло, да? Треба. По городу є, а тут немає. На багатьох зупинках немає укриття. Бажано, бажано для людей.
Якщо, а куди їх розмістять? Будуть вписуватися, не будуть в архітектуру міста, то ще дивлячись від різних ситуацій, чи можна поставити, чи не можна.
У міській раді кажуть, що наразі розроблено три типи зупинок, які будуть в Ужгороді. Ті павільйони, які не відповідають теперішнім нормам, перероблять за рахунок підприємців.
Ті міста, які ще є вільні, да, але вони відведені під зупинки, вони будуть запропоновані для того, щоб підприємці, які мають бажання, могли їх облаштувати за свій рахунок, вже дотримуючись того типу, який буде затверджено архітектурою, і взамін на це вони в якості компенсації вкладених коштів в цю зупинку, вони отримують також приблизно на 10 років право здійснювати саме на цьому місці підприємницьку діяльність.
Економічно непривабливі для підприємців зупинки міська рада облаштує за власні кошти.
Місто знайде кошти для того, щоб обладнати мінімально ті зупинки, які будуть непривабливі підприємцям, наприклад. Звичайно, що вони будуть також обладнані із загальнодоступним Wi-Fi, лавицями, все, але без торгових павільйонів, просто такі компактні, сучасні зупинки.
Та саме вирішення проблеми ужгородці побачать ще не скоро. Спеціалісти кажуть, паперова робота затягнеться ще приблизно на 2 місяці, а на реалізацію самого проекту з відновлення та обладнання зупинок відводять ще близько півроку.